Яка різниця в телескопічних штанг? Е, Звичайна штанга і посилена штанга. Да? В комплекті з оприскувачем у вас іде така звичайна штанга. Це у нас іде розмір вісімдесят сантиметрів, це стандартна штанга, така, як іде у вас в оприскувачі. Йде кран-ручка і йде штанга. За рахунок того, що штанга невеличка, тому в комплекті кладуть таку звичайну пластикову кран-ручку. Також є окремо штанга два з половиною метра. Це велика штанга два з половиною метра, в сложеному вигляді метр двадцять, витягується на два з половиною, ну, разом з ручкою. Так штанга виходить десь метр десять чи метр двадцять, ну, неважно. Вона йде така ж сама діаметр розмірів, бачите, як і штанга, котра йде у вас в комплекті. Тільки довжина вже два з половиною метра. Чи і штанга є у нас посилена, да? Посилена є в розмірі, допустим, такому ж самому там два сімдесят, чи метр сімдесят, чи двохметрова. Яка різниця? По-перше, зразу видно це діаметр трубок. Якщо брати звичайну штангу не посилену, вибачаю, штангель не знайшов під рукою, то в непосилений діаметр трубок виходить десять міліметрів, десятка. То в посиленої вже розмір трубок виходить у нас, ну, якщо грубо міряти, в районі чотирнадцяти міліметрів. Сразу на сорок відсотків діаметр трубки вже більше йде. Також в посиленої штанги є такі жовті накладки, да, за котрі ми можемо взятися руками. Однією рукою тримати за кран-ручку, да, пластикову або латунну, а іншою тримати за жовті накладки. То в непосиленої цієї накладки немає, ми будемо тримати за холодну трубку. Да. Е, також з'єднання, котре фіксує розмір. В посиленої штанзі він іде більшого розміру, такий більш надутий. В непосиленої він, соответственно, йде меншого, бо і діаметр трубок інший. По форсункам тут питань немає, і та, і та форсунка йде однакова, вони повністю заміняються, можна накрутити пластикову, це все стандартне. І ще велика різниця — це на цьому місці, де у нас припайка, да, йде, дуже часто штанги два з половиною метра обламувався цей латунна ця гайка, да, куди прикручується ручка. То в посиленій штанзі за рахунок діаметр трубок більшого, тут уже цієї проблеми немає. Також є штанга, допустимо, от взяти штангу, це у нас іде розмір. Так, це у нас іде розмір. Метрова штанга. От метрова штанга з діаметром трубки, як не посилена, як, як, точно так же, як родна штанга, то вона дуже себе зарекомендувала. Це буде хороша штанга, тому що розмір в неї метровий, В неї стоїть латунне з'єднання, встановлена латунна форсунка, тут стоїть латунна гайка, куди накручується, то тут все з нею все дуже супер, все дуже гарно. Штанга на цьому розмірі буде просто шикарна, метр двадцять. А якщо тобі потрібна довга штанга, два з половиною, два метри, три метри, то тут однозначно я би рекомендую брати штангу посилену. Вона сама по собі вже жорстка, є жовті накладки, є хороше латунне з'єднання. І також є вибір. Можна замовити з латунною ручкою, да? Це у нас новинка, латуння ручка. А можна замовити з пластиковою ручкою. Кого цікавить більше інформації, залишаю номер телефону внизу під відео. Телефонуйте, пишіть, більш детальніше все розповім, все покажу. Скину відео, як працює дана форсунка, да, там, як вона розпиляє. По отзивам клієнтів, котрі замовляли в прошлому, позапрошлому році, то дуже-дуже економно розпиляє саме латунна форсунка. І за рахунок того, що можна відрегулювати розпил, да, зробити туманом, зробити крупніше, можна все це зробити. Тому всім гарного дня, всіх чекаю у себе на сторінці.